Подорож країною, не виїжджаючи за межі міста. У Львові організували захід «У гості до наших», де переселенці і місцеві жителі могли познайомитися із колоритом п'яти прифронтових областей України.
Мандрівка починається з Донеччини, зокрема з Маріуполя. Численні експонати миттєво нагадують про море. Паперові кораблики, гладенькі камінчики і розмальовані мушлі. Поруч картини, на яких зображені драматичний театр і будинок із шпилями. Кожне місто представляють його жителі, каже організаторка Юлія.
Ми шукали людей, які зараз перебувають у Львові і готові розповісти нам про свої міста. Це міста лінії фронту. Нас цікавила Херсонщина, Харківщина, Донеччина, Луганщина і, звичайно, Крим. Наші міста звучать культурою, звучать кухнею, звучать музикою філармоній. Ми хочемо говорити про це чудове і спільне, що у нас є.
Біля стенду Харківщини розповідають про культуру, традиції і побут Слобожанщини. Учасники вчаться правильно в'язати хустини і розглядають унікальний стрій вишиванок.
Наша мета – домашні посиденьки. Ми хочемо, щоб люди приходили один до одного у гості. Ми хочемо, щоб львів'яни і гості міста, які вже усі є, власне, у Львові, ми живемо, почувалися великою родиною, адже ми такими і є.
Родзинкою події став аукціон херсонських кавунів. Найменший фрукт купили за 1000 гривень. Відвідувачі також мали змогу придбати трофейний протитанковий ракетний комплекс і репродукції мистецьких картин. Усі зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Лоти привезені із Скадовська мером Олександром Яковлєвим.
Ми сьогодні, як Скадовськ, представляємо всю Херсонщину. Там є скадовські кавуни, стенд Скадовська. Ми представляємо проект «Херсон незламний». Тому вирішили приєднатися, підтримати всіх херсонців, скадовчан, всіх українців. Так, ми тут приготували плов. Сьогодні будемо пригощати всіх відвідувачів цього заходу.
Окрему локацію має і Крим. На своїй батьківщині Амет працював протягом 13 років у Бахчисарайському палаці. Нині чоловік презентує львів'янам спадщину і культуру кримських татар.
Ми робимо майстер-класи для діточок. Перший майстер-клас – розмальовки. Вони розмальовують кримсько-татарський орнамент орнек. Робимо другий майстер-клас по кримсько-татарська витинанка ойма. Для мене це дуже цінно. І я хочу, да, показувати, да, що Крим – це Україна, що ми обов'язково, як ластівки, повернемось до своїх домівок.
Подібні заходи організатори планують проводити і надалі, адже ніколи не пізно знайомитися з культурою різних міст нашої країни. Катерина Олійник, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».